Всім привіт! Сьогодні у нас такий інтересний момент. Приїхав велосипед Fischer. Значить, проблема з тормозами. Проблема в тому, в принципі, воно і тормози. От ми бачимо, да? Ну, от така от момент такий. От ми бачимо тормоза. От ми нажали, пускаємо і можемо наблюдати отаке от свободне движення. Свободно отут. Так. Цей трос вилазить. І якщо ми візьмемо руками, то руками ми зможемо, звісно ж, його раз розвести і натягнути. І так, в даному случаї треба просто профілактику тормозів. Якщо на вашому велику точно таке саме, оставайтеся з нами і побачите, як це зробити. І так, що робимо першим ділом? Першим ділом нам треба повністю ослабити весь цей трос. Так? От ми бачимо, є в нас цей фіксатор тут. І робимо отакі от движення. Тут щось трошки, звісно, вже воно от, отак от виводимо. Виводимо і піднімаємо. Так? І ослабляємо повністю наші тормоза. І дивимося, що в нас воно, ну, вроді би і відпружинює назад, але, але не так, як должно. Тут стоїть нормальна пружина, должна відкидати сразу. А воно трошки не так. Значить, зараз ми його знімемо, повністю тут все змастимо і точно так само з другої сторони. Так, і тепер, звісно ж, беремо його, знімаємо. І наблюдаємо, що тут у нас смазкою, можна сказати, що і не пахне. Тут ми бачимо остатки якоїсь ржавчини, можна так сказати. Так, далі будемо використовувати там солідол, літол, що в кого є, яка в кого є смазка, то використовуйте. Я буду використовувати літол. У мене є літол, отак от легенько намастюємо, сильно тут не треба. Далі дивіться, інтересний такий момент. У нас є ось до три отверстия, перше, друге і третє. В ці отверстия у нас буде сідати, виходить, взвод цієї пружини. От. І наскільки, чим нижче ми поставимо, допустимо, якщо ми поставимо оце саме нижнє, оцей штир, так, то тормоза у нас будуть з самою меншою слабостю, пружина буде на них давити і відводити їх. Якщо ми покладемо все саме верхній, то є ця пружина, яка є тут на цьому, давайте отак, буде з максимальною силою відталкувати їх і розводити наші тормоза. В даному случаї ми хочемо, щоб тормоза відкидалися якнайкраще, да? То значить нам треба поставити у верхнє отверстие. Так? Пробуємо, значить, так зробити. Угу. Сейчас. Ну от, наші отверстия, так? І нам треба попасти в саме верхнє, так? Ми питаємося попасти. Отак, отак. Ми хочемо попасти в саме верхнє і не можемо. А що не можемо? Максимально, що ми можемо тільки на середнє. Тому що, щоб попасти нам на саме вище, нам треба, щоб Щоб отак от відвести, виходить, тормозну колодку. Треба наш штир, і ми не можемо попасти туди. Тому що колодка впирається ось до, впирається в раму. Або треба відкручувати колодку, ставити її вмісто так, ставити отак доверху дев'яносто градусів. Або можна зробити другим образом. Значить, що ми робимо? Знімаємо, значить, саму цю тормозну лапку. Потім беремо отак от, пружина у нас должна бути закладена, так? Виводимо її і отак от провертаємо. Раз. І таким образом воно нам получиться надіти на то ділення, яке нам треба. Отак оце, отак оце виглядає з цієї сторони. Ми наділи на саме верхнє. І тепер просто-напросто беремо і взводимо нашу пружину. Раз. І от дивіться з другої сторони результат. Наш штир вложений в саме верхнє положення, так? От ми бачимо. І пружина максимально давить зараз на, на наш рычаг. І реально є определенне сопротивлення. Реально зараз тормоза будуть розходитися набагато лучше. А ще, учитывая то, що ми змастили, система буде работать вообще хорошо. Но це ще не все. Можна ще деякі елементи змастити, і тоді будуть тормоза ідеальні. Далі закручуємо болтик. І ця сторона, можна сказати, що в нас готова. Робимо аналогічну процедуру ще з другої сторони. І далі займемося ще тросами. Треба зробити, щоб троси теж сходили свободно в своїй обоймі. І коли у нас обидві сторони змазані, і пружина встановлена на максимальне своє е, якби, натискання, можна так сказати, так само точно назад злончаємо наші тормоза. Так, і тепер дивимося на тормоза. Значить, я ручкою нажимаю максимально і пускаю. Отак оце виглядає тут. І тепер. І отак це виглядає тут. Тобто бачимо, да, вона до упору. Тобто, от ми бачимо, ніяких свободних движень тросів уже нема. Але скажу чесно, що все одно трос йде дуже туго. Троси треба змазати. Хоч воно і вертає назад за счет жорсткості пружини, але троси треба змастити, бо дуже тугий, тугий рычаг. Повторяємо нашу процедуру знову, значить, знову достаємо звідси, якби роз, роз, відключаємо повністю, щоб у нас трос міг їздити вліво-вправо свободний. І спереді. Ну, то есть розсоєдиняємо тут.
Дальнейшие наши действия связаны с медициной. Значит, идем в аптеку, покупаем шприц, желательно з голкою. В даному случае голки нема. Є тільки шприц. І набираємо сюди масло, яке є масло, і пробуємо його загнати між тросами. Так як ми освободили ззаді тормоз, да, то ця часть у нас тепер свободно ходить. І от тепер беремо, якби була, звісно, голка, можна було б прямо туди загнати, отако мастимо його. Ай. Беріть шприц з голкою, так набагато краще. Тому що без голки просто, просто плохо. І отак от туди його потрошки-потрошки і заливаємо. Намастили, пойорзали. Тут, потім з другої сторони можна теж. Так, ну і, звісно ж, для скептиків я приготував таку ось от смазку, які скажуть, що все то ерунда тим шприцом. Звісно, це кращий варіант. Взяли і прямо туди. Видно там? Софія? Прямо туди так забризкали. Потім ще забризкали. Ну, я думаю, що такий балончик просто смазки є не у кожного, да? А масло і шприц можна знайти кожний, даже школьник. Ну, дивіться, кому як лучше, так і робіть. Тепер переміщається в другу часть, в другу часть цього троса, так? І можемо так от поставити його так, да? І іспользувати, що у вас там є. Чи масло, чи ведешка. Ну, чим багаті, тим і раді. І от таким от образом змащуємо трос. Точно так само робимо і тут. Да? Висовуємо його і тут. Змащуємо його і тут. Ставимо його так, щоб, щоб воно затікало туди. І так само його туди-сюди теж. І точно так само робимо і там. Виймаємо там його. О! Тут у нас взагалі шикарно. От ми бачимо, навіть він цю часть ми можемо повністю зробити. Да? Ми бачимо, що тут вона повністю тако може ходити. І от ми бачимо, що в цих місцях ось до. А ну-ка, от він ржавий, да? Бачимо, що він заржавів, і такий він весь нехороший, да? Тобто цю часть ми можемо взагалі обільно про... промастити даже повністю.
Так, давай я потримаю.
Ну і, звісно ж, треба цей поворотник теж змастити. Бо якщо то все змастити, а не капнути нічого в цей поворотник, угольник цей, можна сказати, да, то результата, максимального результату не буде. Через то вливаємо сюди обов'язково. То, що тут він робить на ізгибі. Тут повинно бути сто процентів смазано. Так? І точно так само робимо його туди-сюди. Так, ну і тепер лишилося тільки все зібрати, так? Засовуємо трос сюди. Так, далі переміщаємося там, де він стояв у нас. Отут. Вставляємо його сюди, затягуємо. Так. Слідуючий, де у нас він стояв? У нас він стояв тут. Так. Єсть. І там він у нас стоїть, так. Тут він у нас на місці. Єдине, що ми його туди просто вставимо до кінця. І тепер знову йдемо і підключаємо наші, можна сказати, непосредственно вже рычаги тормозні. Знову робимо ту саму процедуру. Вот. Все, тормоза у нас на місці. І так, зараз тормоза у нас вже якби зроблені. Вже тормозять. І реально це вже ходить дуже легко. Все вертається назад. Всі троси дожаті. Але є ще ще один момент. Після того, коли ми переставили на максимальне давлення пружини, може таке бути, що в нас було відрегулювано не, ну, якби одна сторона на одну, плотність пружини, друга на другу. І після того, коли ви нажимаєте на цей, на, на ручку і відпускаєте, допустимо, в мене то нормально стало, але у вас тормоза можуть черкати. Допустимо, стане одна сторона стане так, що тут зазора взагалі нема, да? А друга сторона стане так, що там зазорище. Допустимо, так. Де воно там? От ти його ще знову є. Ага, ну ось бачимо, да? Тобто може, може і таке бути. Що робити в такому случаї? В такому случаї є в нас ось до два регулювачних болтика. З одної сторони і з другої. Значить, опять нажимаємо на, на тормоз, пару разів нажимаємо, щоб воно виставилося так, як його вжимають пружини, відцентрувало. І після того дивимося. Якщо з цієї сторони в нас дуже маленький зазор, да, а з тої сторони дуже здоровий, значить нам треба піджати цю пружину. От є в нас болтик, ми його беремо і піджимаємо. Чим більше ми його закручуємо, тим більше воно це все відводить. Воно, чим більше ми будемо зажимати, тим більше воно буде відводити його до нас. А якщо треба, можливо, навіть так, що з цієї сторони чуть-чуть піджати, а з тої сторони чуть-чуть відпустити. І таким образом добитися того, щоб зазори при свободному, якби, коли не тормозиш, щоб були однакові. І там. Ну і після таких даних процедур вже можна сказати, що тормоз Ідеальний, да? І працює добре. І в такому стані можна вже віддавати цей велосипед його власнику. Він буде точно задоволений. І, а якщо ви робите самі свій велосипед, то будете задоволені результатом, будете їздити на велосипеді з радістю. Да? Ну, кому поміг, підписуйтесь, ставте лайки. Всім вдалих ремонтів.